На огляді інвалідний візок під номером 175 Bischof Pyro Light Optima. Складний візок, як завжди. Так. І підніжки. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 38 см. Загальна ширина від обода до обода 59 см. Глибина сидіння регулюється 42-53 см. Висота від сидіння до підлоги також регулюється 41-51 см. Висота спинки 40 см. Відповідно, якщо будете міняти висоту сидіння, то тоді і також буде змінюватись висота спинки. І вага 18 кг. Витримує навантаження 125 кг. Візок в хорошому стані, повністю функціональний. Є по корпусу запитання, наприклад, ось такі. Бачите, десь воно от поцарапано, десь щось. Підніжки. Регулюється кут нахилу підніжок, вони складаються, регулюються по довжині, звичайно ж. Вони відхиляються в бік і взагалі знімаються. Так. О, є. Ну от, для прикладу. Передні колеса. Передні колеса литі. Протектор міг би, звичайно, бути кращий, але ще поїздити можна. Регулюється, це литі, до речі, це литі колеса, а регулюються вони по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Зараз фокус зловлю. Зверніть увагу на те, як обертаються передні колеса. Це значить, що підшипник працює так, як потрібно. Задні колеса. Так само протектор ще є, однак міг би бути і кращий. Ось. По всьому периметру обода є царапини.
Колеса на швидкоз'ємній муфті. Ми одним натисканням можемо зняти колесо. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску з другої сторони. Все так само. Тут потрібно просто десь якісь трішки смоли його. Це все можна відчистити. Блокування коліс працює. Все окей. Сидіння. Сидіння подвійне. Буде доволі зручне. Можна його прати, якщо ось ці заглушки виняти, і тоді виймається саме сидіння. Воно не вигорівше, чорне, все як має бути. Спинка також. Спинка взагалі дуже зручна буде, тому що це м'яка спинка у нас з поролоном, плюс можна ззаду регулювати кут, можна регулювати натяг спинки. Дивіться, зверніть увагу, підлокітники. Вони регулюються по глибині. Ось так. Тут таким затискачем. Плюс можна ще регулювати по, ось тут покажу, висота. Ось, дивіться. Тут зажимаємо, відповідно, воно піднімається. Підлокітники також ціленькі, ніяких запитань немає. Боковушки цілі. Зроблено з пластику, міцний пластик. Ручки, подивіться, є. От гальма, до речі, для управляючого. Це величезний плюс. Не можна регулювати по висоті. Однією рукою не зовсім зручно. Ну от, для прикладу. Подивіться різницю між цим і цим. Лівий тормоз також працює. Бачите, є ось така авоська для різних речей, яку можна за потреби зняти, але продаю з неї захочете, то зможете просто навіть користуватися або ж викинути, як вам зручно. Ззаді знімаються також підлокітники. Якщо взагалі хочете підлокітник зняти, ось тут це відтягуєте, і спереді знімається повністю підлокітник. Ось тут регулюється висота сидіння і також глибина. Це ось ці направляючі. Що ще? Ось тут, подивіться, регулюється натяг спинки. Ось на таких ремнях. Взагалі, хороший візок. Раджу до покупки. Інтернет-магазин Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.